Турель Sky Sentinel. Чому це майбутнє оборони? Хочеш неперевершеного захисту? Давай розберемо головні особливості турелі «Небесний вартовий». По-перше, неперевершений огляд на триста шістдесят градусів. Вона бачить усе навколо, без сліпих зон. Постійний огляд на триста шістдесят процентів. Небесний вартовий автоматично відстежує загрози з будь-якого напрямку. Тут немає сліпих зон. По-друге, блискавичне автоматичне наведення на ціль. Його вдосконалені датчики реагують за мілісекунди, захоплюючи ціль ще до того, як зловмисники зрозуміють, що їх спіткало. Розумні алгоритми працюють у фоновому режимі. Але це ще не все. Ця турель дуже міцна. Вона працює в дощ, вона працює в сонце, а її міцний корпус витримує серйозні удари. Потрібна гнучкість? Налаштуй усе, налаштуй дальність виявлення, налаштуй режими стрільби і роби це просто зі свого телефону. Крім того, вона напрочуд тиха, тож ти отримуєш максимальну безпеку без шуму. Легке налаштування, змонтуй, підключи, увімкни, готово за лічені хвилини. Підсумовуючи, розумна, довговічна і завжди готова. Це твій новий найкращий друг.